Слава Україні!
Героям слава!
Я зараз в гостях у Стели Емельянівни Трембіта. Як перші рази був, я не знав цієї історії, я дуже багато прочитав, що вона робить, узнав у людей. Я пишаюся, що у нас в Україні є такі люди. Дякую вам величезне. Ви на кожному подиху з Україною завжди відкликуєтесь і допомагаєте, хто би до вас не звернувся.
Да, я ніколи нікому не відмовляю.
Ви оберігаєте багато хлопців, допомагаєте багато людям, які теж на подиху з України. Вам величезне дякую. Це я з Харкова.
Да.
Дякую величезне.
Рідненький хлопчик наш.
І я з Харкова привіз ця робота. Це робота від Тетяни Коби. Вона займає перші місця в Україні. Роботи робить на рахунок війни, на рахунок ЗСУ. У неї, виходить, вона займає перші місця. І з того, що вони роблять, от зараз на мені ця футболка. І з кусочків вони пошили, зробили ці матрьони. І робота називається «Справа в тому, що у мене немає дому». 24 лютого 2024 року. Снаряди прилетіли, все, люди втікають.
Як страшно, як страшно. Кошмар.
Потім другу роботу я привіз, це Олександра Курбанова. Це дівчинка робить, теж допомагає Україні. Робить такі гердани. Так же сама коробочка тут іде, щоб її зберігання йде. Зробили таку. Потім тут є прапор маленький зробили для того, що якби матрьону зробили. І поєднали, і є така Енджі Крейда. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Вона підписалася на цьому прапорі, є відео, як вона вдягала його, і якби ідея посвята в це все. Підписалася Енджі Крейда, авторка цього виробу, і так же само, як я отримав цей виріб, підписався тут. Так же само я з передової привіз кусочок від РПГ, як ми палили орків. Слава Україні, героям слава!
Героям слава.